Преблагословенного і мирного Дня Суботи. Сьогодні в нас така атмосфера з новим напарником. Звати його, до речі, Леві. Уявляєте, таке біблійне ім'я має. Ну, він слухає уважно і казав, що буде підказувати. Сьогодні субота, значить, вчимося від старших. То саме нині хочу поділитися з вами так, таким чудовим спостереженням, чудовим, ну, гарною думкою від єпископа Барона. Дуже гарний, такий активний єпископ у католицькій церкві, написав книгу і зняв такий цілий серіал, який називається «Католицизм», де говорить, власне, про ем, те, що навчає церква католицька. Але мене вразило його інтерв'ю, в нього брали про фільм і взагалі про особу Толкіна, цього, який написав «Володар перснів». І таке гарне інтерв'ю на українській мові, і він там, ну, файні такі деталі різні підкреслює, але вразило, вразило мене найбільше, коли е, питає його журналіст, як ви думаєте, яка причина, що у цілому фільмі про Толкіна, такому біографічному фільмі гарному, чому практично ніде не говориться про католицизм, про його віру, про, по суті, про те, що його сформувало і те, що його збудувало на написання «Володаря перснів», інших творів. Він завжди позиціонував це, що він католик. І, і єпископ Барон геніально відповідає, як на мене. Він каже, проблема є навіть не в тому, що там продюсери переслідують церкву або недолюблюють церкву, ні. Проблема в тому, що вони просто не розуміють релігію. Уявляєте? Тобто реально вони просто не розуміють релігію. Вони просто не розуміють, що твій католицизм чи твоє християнство, це, це для тебе є, вони, вони вважають, що це для тебе є щось наподобі хобі. Тобто, якщо ти маєш хобі, скажімо, грати в карти, то для чого оце хобі вказувати у фільмі? Є, ну та є, слухай, як воно впливає на інших людей? А він каже, суть якраз в тому є, що твоє християнство це не, це не хобі, це не є якийсь додаток, це стиль життя, це спосіб мислення, це спосіб бачення інших речей, спосіб реагування на явища, на людей. Тобто це не, це не хобі, це не якийсь вибір там чогось або не вибір. Це є сам ти, це є те, як ти живеш, як ти приймаєш рішення. І це геніально просто, наскільки він описує. Неймовірно, твоя віра, це якщо вона дійсно, ти її не присвоїш, якщо вона справді оригінальна, якщо вона справді та, яка формує твоє життя, яка тебе формує, то її потім важко скрити. І вони цього не розуміють. І він каже, світ цього не розуміє. І світ цього не зрозуміє, поки ми не покажемо. Тобто, уявляєте собі, у нас християн, хто принаймні хоче бути християнами не номінально, а по факту, на нас лежить серйозна місія. Нам треба навчитися показати, що це не хобі, це не щось, що там ми собі придумали, і там ми собі вважаємо, от давайте від сьогодні, а дійсно, чим би зайнялися? О, підемо до церкви. Ні. Християнство – це спосіб життя. Хтось із вас недавно у коментарях, коли я писав, попросив, що скажіть, будь ласка, що ви засмакували, що вам, що вам ви раніше цього не любили, а тепер полюбили, то якась пані мила написала, що я, я засмакувала до церкви ходити кожну неділю. Але, каже, дивно, бо багато друзів мене питаються, а в тебе все добре, що ти до церкви ходиш? В тебе, в тебе щось трапилося? <laughs> Так мені сподобалося. Власне, так моє ходіння до церкви – це не я священник, я мушу ходити. Ні, це мій спосіб життя, це моя підзарядка. Якщо я, я собі не дозволю ходити не тому, що я там священник і без мене нічого не зроблять. Та зроблять. Буде, буде інший. Я, я йду тому, що це, це є потрібне для мене, це моя пожива. Я інакше не можу. Я помру без цього. І коли ви це усвідомлюєте, тоді починаєте розуміти, що ого, та віра – це не додаток до життя, віра – це є життя, віра – це основа. Те, в що ми віримо, як ми ісповідуємо, як ми проголошуємо. І тому дуже гарна думка єпископа Барона, власне, що коли ми будемо представляти віру просто як хобі, то ми завжди її будемо представляти неадекватно. Коли ми будемо присвоювати, що віра – це щось моє особисте, і тоді, власне, це буде, ну, це як, це як хобі, не знаю, прогулюватися, або як піти на рибалку. Це твоя справа особиста, не, не треба її нікуди пхати. Але, але віра – це не рибалка, віра – це не прогулянка, віра – це не їзда на велосипеді. Віра – це є щось, що, що просякає усі сфери твого життя. Або не просякає, тоді це не віра. Тому перевіряйте, що ви віруєте, перевіряйте, яка ваша віра і на що вона впливає. Якщо ні на, ні на що, то це не віра, а щось таке пластикове, штучне, дешеве. А якщо вона проникає у всі сфери, то вітаю вас. Ви входите у віру, ви починаєте смакувати, що це таке. Дякуємо єпископу Баронові, благословенної всім суботи, файних вихідних, тримаємося, борімося аж до перемоги, незважаючи ні на що, через живу віру. Майтеся файно, мир вам. Правда?